Усім привіт, друзі! З вами я, minecraftter Фермер. Ах, курочки. Сьогодні день. Мені бабця передала от таке от штучку для сира. Ще одну, я не знаю нашу. Ну, дала ще одну. Ок. Ого, аж три яйця. За квест не було, та я не знімав відео прям по кожній своїй цій. Ну, давайте вже Що? Що? Тут в мене, як я поняв, в хаті водяться миші. Ёкарный бабай! Не хватало только мне этих мышей. Серйозно, миші? Де вони? Десь пропала та миша, но. Як я поняв, мені треба в хату кого? Правильно, кота. І якраз цей коментар мені написав мій підписник. О, якраз за квест не було, я назбирав багато всяких штучок. Так от, мені підписник написав. Привіт знов, дякую, що ти встановив мене в коментарі. Вот я, бачиш, зверху я тебе знов встановлюю цей комент. І так. Він написав, щоби я в другій серії ще би зробив кота. Я поняв, що той кіт мені так і знадобиться. Тому що, пойміть, і без кота і хата не така. І кста, я позбирав кучу днів. Йо-моє! Я кучу днів збирав яйця, як ви видите, багато назбирав. Ну і пірожка якось не дійшли. Так. Копшик. Давайте, давайте. Ого, тисяч. Гривень. Так, ну і пірожка там 200 зверху. І кста, ми можемо вже десь забирати у них молоко. Так, в кіз. Можемо забирати молоко. Я в афігу. Давайте швидко я перетворю ці всі гроші в п'ятдесяточки. Ой. Дякую, розмінничку. І дайте мені, будь ласка, одного оцелотика. Так, я його попробую приручити, і він буде лапати мишей, і мені дуже сильно цей оцелотик допоможе. Давайте, що це? Я забув купити саджанці помідорів. А, кстати, сьогодні будуть помідори. Ну, як ви бачили по прев'юшці, будуть помідорчики. В цій версії, ой, у цій серії, кажу версії.
В цій серії. І кста, напишіть в коментарях, як назвати цього песика. Там напишіть в коментарях. Бо він мені неодноразово допомагав проти лис. Так. Треба зразу взяти fish, яке я заготував зарані. І треба в якусь таку кімнатку. І... Опа! Ух! Приручив майже. Чекай, чекай, чекай. Я йому скормив дві штучки, і що? Як це тяжко! От, а за все далі не їсть. Ну, нехай, може, кіт до мене вже привикне з часом і буде, думаю, лапати миші. І так, мені не терпиться взяти молочко. Давайте, давайте, давайте. І кста, як це оказалось, це були не вівці. Це були маленькі кози. Серйозно. Все, goat milk. Goat milk. Я сам офігів, коли це дізнався. Недавно вони просто виросли в мене на очах, і в них виросли великі роги. Я зразу поняв, що не вівці. Бо вівці ж не дають молока, так? І я пердуля, я пердуля. Пойміть, скільки той сир. 200, 300 гривень, точно. Я ж казав, що примерна ціна буде 300 гривень. Я не думаю, що буде менше 300, но як вийде. Так, ще можна тебе буде подоїти. Я знаю, що ти багато молочка можеш дати. А ні. Все. Ну нехай, не вона, не питки немає. Пити немає. Нам якийсь водопровод, блин, цей, там, де воду збирають. І кури десь вже пити не мають. Та йошкін кіт. Ну добре. Раз, два для курів і для тих. Ну, знаєте, так легко і помирати. Так, добрий день, добрий день. І опа, вам водичка, щоб ви не поздихали. І зараз ми підемо за істинним моментом. Ми підемо за помідорами. Так. За помідорчиками. Боже, я вам казав, що ці кози їдять два рази більше, ніж я думав. І подоїти, ну, це ж самець. І подоїти їх тяжко. І вони, ви не представляєте, як вони хавають. Це тяжко. Я вам зразу кажу, це тяжко. Вони хавають, як дурні. Давайте вже копицю сіна створимо. Ай, нехай. Я вже, коротше, я вже не можу втерпіти. Я просто вже не можу втерпіти.
Щоб купити ті помідори і почати їх продавати. Так, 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 так. Скільки я, кста, зробив за кадром ще дві грядки. Ну як, я взагалі зробив купу грядок. Як ми видимо. В прошлому відео я дві грядки зробив. Так, скільки цікаво тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто довжина у нас по дев'ятці. А тепер, по ідеї, нам треба дізнатися, скільки ширина. Ширина у нас раз, два, зараз, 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 зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, це було логічно. І далі ми маємо перемножити 9 на 9. 9 на 9, 81, 80 виходить. Тобто, раз, нам треба куча насіннячка. І ви думаєте, а що мені дало те рахування? А мені дало то, скільки нам треба насіння. Я не думаю, що аж треба 80 насіння, тому що 4, 4, 4, 4. Ну, коротше, як вийде, купимо не одне насіннячко. Добрий день, а скільки у вас насіння томата? По 100 гривень. Давайте купимо, купимо, купимо розмінничок. Купимо, скільки ми купимо. Давайте 20 купимо. Я думаю, 20, давайте, давайте, давайте. Дайте мені, будь ласка, давайте, давайте, давайте. Ой, вибачте, вибачте, віддайте, віддайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Помідорки, помідорки, помідорки. Помідорочки. Обожаю їх. Помідорки, помідорки. Так, що там, що там, що там, що там? Що там? Де вхід? Я ж забув, де вхід. А во, боже. Давай, помідорки, помідорки, помідорки. Як я цього довго чекав. Ага, треба ще скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60. Треба ще 60. У мене вийшло, що треба ще 60. Я думаю, мені хватне. Ну, все одно прибилі в два рази буде більше давати, вибачте ви мене. Самі помідори коштують 100, а якщо в скупщику передати, то вони 200. Бляха. Так, треба 600 гривень, я просру.
Ой, блін, 600 гривень, 600 гривень. Виходить, що так, 600. Я пердоли, я пердоли, я пердоли. Ну ок. Просрати так багато не тяжко. Так, додомцю, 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 додомцю. І далі я планую, що, понятно, купити бика і отримати вже нормальне класне молочко. І ще потім треба подивитися, скільки коштує козяче молоко. З купшком. Чекайте, стоп, стоп, стоп. Боже, я недавно замітив, от пойміть, вони так родять ті довбані яйця. А пойміть, що буде? Що буде, коли я буду продавати коричневі яйця? Коричневі яйця можуть взагалі бути по 400 гривень. Якщо так то рахувати. Бо коричневі яйця, ви розумієте, що це? Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ой, я случайно. Дай, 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 дай. І рівно рота помідорів. Видите, не прогавив, треба 80, а не 81. А, точно, я ж казав 80. І далі, ну, я не знаю, що далі буде. Но перше я хочу подивитись на наші помідорчики. Просто помідорчики. Помідорки, помідорки. Ну, я взагалі не знаю, коли вони взагалі виростять, тому треба чекати, напевно, довго, бо помідори. Якщо ви не знали, зима має теж прийти. І наступить похолодання. Наприклад, от вересень. От вересень. Він буде таким прохолодним, і тому помідорки можуть і замерзнути. І цікаво, де той оцелотик? Він ж, стоп, він йшов на другий етаж, я ж забув. Де той оцелотик? Оцелотик пропав. Ну, коротше, може, пішов ловити тих мишей. Мені не потрібні миші в хаті. І воно робиться, воно робиться, воно робиться. Так, зараз підемо швидко, подивимося, скільки козяче молоко буде коштувати. Соня, тихо. Якщо ви не знали, Сонька — це мій пес. Так, пішли. Кіко, Кіко! Чіз, це кот. 300? Ну, як що примерно, як я і казав. Воно коштує 300. 300, 300, 300. І не треба шуток про тракториста. Сонечка.
Ще раз повторюсь. Сонька — це моя собака в реальному житті. Соня, Соня, Соня. Со, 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 со. Ой. Со, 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 Сонечка. Со, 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 Соня, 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 Соня. Со, Соня, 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 ня, ня. Ей, со, Соня, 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 ей, со, Соня. Соня, Соня. Ой, блін, вона втікла. Ну, я не хотів цього робити. Я не хотів. Тис, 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 тупо, тупа курка. Треба було виходити, треба було. Мансит, диви, як мансит. Добре. Боже, в них жрачки нема. В них жрачечки немає. Тому давайте візьмемо один стак і порозсипаємо їм там. Так, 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 так. Ципа, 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 ципа. Розумію, живете трошки в голоді. Я думаю, чого вони так різко перестали давати яйця. Тому що, вибачте мене, ні хавчика я навіть не замітив, як немає. Ну що, пес, дальше захищай наших курочок. І наш бізнес. Наш бізнес. Ми без бізнесу ніхто. Ми без бізнесу ніхто. Так, добре. Пішли, що ли, подивимося, що там з тим. Що там? Ну, коротше, ви поняли. Кози, кози, кози. Маленьке козенятко! Маленьке козенятко, воно зараз буде давати молоко. Бляха, хавчику немає. Як дасть те ваше молоко? Мені зараз біжати за тим, бляха. Молочко, от молочко, хавчиком. Так, може. Ні, найлегше буде так. Взяти один сноп сіна, переробити його в 9 візерів. Все. І так буде дуже легко. Я міг і звідси взяти молоко. Я думаю, що майже нічого не дає. Все, ха. Два козенятка! Два? Та йдіть хавайте, ну. Два козеня! Я, скоріше всього, одне буду скоро продавати. А в якому смислі продавати, ви думаєте? А в тому смислі, що я почну справді їх продавати. Давайте. Я їх купив за 500. Я їх купив за 500. І буду продавати за 500. Ну або м'ясо.
Ну, я таких бідненьких не хочу на м'ясо. Ну, во, народила двох козенят. Давайте я вже виставлю козенят на білборд. Зараз, зараз. Треба там десь виставити табличку написати. Так, треба ще взяти табличку. Ну, нехай. Думаю, хтось в шопі дасть мені табличку. Так, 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 так. Так, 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 так. А ні, давайте спитаю, чи він. Ось мої два козеня. Привіт, продавець тварин. Ну, привіт. Чуєш, в мене ті ваші кози народили. Чуєш, може, ти хочеш їх купити?
Ну, можна, можна, чого ж і ні.
Давай, я тобі принесу зараз два козенята, а ти мені 1000 гривень.
Ну, добре.
Ок. Ну що там, віддавати повідці?
Та ні, лишай.
Друзі. Просто подивіться. Друзі, друзі, друзі. 1000 гривень. 1000 гривень. Давайте на дві п'ятсотки розміняємо, потім ці п'ятсотки по 10. Боже, друзі, я багатий. Просто коли бабця оце от все побачить, вона здивується, що я вже заробив 4700. 4700. Oh my God. Просто я сам в афігу. Ні, кстати, заки я йшов, я ще 5 яєць забрав. Давайте підемо ще заберемо. Ну, да, мало якось. Ну, нехай. Мені без разниці. Хопа, хопа. Я просто не представляю. Я ще до вас. Ну, як ви видите, нема вже тих малих. Боже, на моїх очах ж. О, молоко дала. Молоко. Молочко. Просто молочко дала, дала. Кста, що наш той сир? Мене цікавить. Що наш той сир? Коколики, коколики, коколики. Ну, як видите, цей більш темніший, ніж цей. Значить, вже щось робиться. Ну, так, вот так вот, вот так вот. Ще повідці я буду з собою все мати. Ну і одне відро я теж буду все мати. Давайте два. Так. Так, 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 Я думаю, зараз піти і знов набрати два відра води. Бо, як ви видите, ті готи, ну, кози, вони п'ють і їдять, як бешені. Серйозно, так якби їм рік пити і їсти не давали. Навіть так корови не хавають, як ці кози. Це справді, це так і є. Не хавають дуже багато. Вот ви. Який же я логічний! Во. Бачите, блін? Я просто бачу. Дала ще одне, дала ще одне. Ви видите? Ви пойміть, який то бізнес буде. Ну то просто треба почекати. Як я казав в першій серії, ферма робиться, просто почекати. Як казала моя бабця. Все, і коронна фраза — це просто почекай. І тут я ще свого штука. Ой. Ну, багато я зробив. О, пішли подивимося за помідорчиками. Пішли подивимося за помідорчиками. Так, помідорчики, помідор. Перший помідор! Oh my God. Перший помідорчик! Ё-моё, перший помідорчик! Ти диви, як вимахав. Ну, давайте я його брати. Ну, коротше. Все. Томато! Томато, томато, томато. Oh my God, томато, дивіться, дивіться, томато, томато, томати. Я просто в афігу. Ну, друзі, на цій нотці я буду кінчати своє відео. За це відео ми багато чого зробили. Продали двох кіз. Получили перші наші томатоси. Побачили, що в мене в моїй фермі завелися рататуї. Ну і я їх швидко вивів тим, що просто завів кота. І той кіт зразу побіжав за тими рататуями. Ну що, на цьому, я думаю, будемо кінчати. З вами був я, Майнкрафтер Фермер. Всім